Привіт, доброго ранку. Місто Фальконара, Італія. 7 годин ранку. Адріатичне море. Бачите, відлив. Ще ось тут вчора була вода. А залишилися тільки калюжі. Приливи і відливи. Ну, на кілька десятків метрів. Саме менше 30 метрів море відступило. Саме менше. Зараз покажу вам, як живуть усі молюски. Зараз я вам покажу. Зараз, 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 дивіться. Тут такі фонтанчики періодично бризкають, бачите? Отут живе молюск. Може, він чує мій голос і злякався. Зараз, можливо, притих. Оцих углубленнях, оцих ямочках живуть оці молюски. Бачите, періодично такі фонтанчики з водою. Вони рухаються, вони дихають, вони живуть. І от я показую іноді відео, як люди збирають ці молюски. Багато людей зараз займається спортом. Бачите. Пляж чистий. От 7 годин ранку нічого не можна сказати. Пляж прибраний. Бачите, от ця зона, це безплатний пляж. Тут є туалет, тут є душ, тут є от ці баки, сміттєві баки. Ще роздільне сміття організовано, нічого не можу сказати. Далі це всі платні пляжі. Підійду ближче до моря. Тихе сьогодні спокійне море. Покажу вам, як літак знижується. Тут недалеко в містечку Фальконарі є свій аеропорт. Аеропорт міжнародного значення. І ви чуєте ЖД вокзал. Тут поряд ще й ЖД вокзал. Оце біла будівля, це ЖД вокзал, прибуває потяг. Покажу вам літак. Зараз збільшу зображення. Окей.
Літак знижує висоту. Іноді пролітають і військові літаки. Вони, видно, проводять оці ж навчання і літають по 6 літаків одразу, тримаючи оту лінію. Дивіться, як низько знижується. Таке враження над самими будівлями. Бачите, приходить потяг. Люди займаються спортом. От жіночка вже й загорає з самого ранку. Дивіться, от пенсіонери, бачите? Секрети довголіття. В 7 годин ранку вона вже прогулюється. А могла б ще знаходитися, ніжитися в постілі, ні? Активний спосіб життя. Один із секретів довголіття. І особливо в віці, в пенсійному віці дуже важливо робити от невеличкі фізичні, ну, навіть не скажу, не обов'язково рухатись. Це і є секрет. Один із секретів довголіття. Бачите, рибаки ловлять рибу з самого ранку. Сьогодні обіцяють знов жару. 40 градусів африканська жара. Цей тиждень досить жаркий. Отак 40 градусів плюс-мінус кожен день. Тої неділі не був сильний буревій. Якось так спочатку день був дуже гарний, а потім після обіду небо різко захмарилося. І такий сильний цей буревій, я навіть не можу сказати, то дощ, то була блискавка, був сильний вітер, і я була на вулиці без парасолі, я промокла до ниточки. На слідуючий день йдеш по місту і дивишся, що багато шкоди наробив. Гілля валяється, вітер порозносив Сміття. Так що не знаю. Бачите, багато. О, бачите, оце ці молюски. Як вони живуть в цій ямочці, бачите? І от люди приходять і дивляться, де ці ямочки, і так їх виловлюють. Я дивлюся, що вони от такою з паличкою, із металевою паличкою виловлюють цих молюсків. Тут багато молюсків. Бачите, море не є глибоке. Тут добре відпочивати сім'ями з маленькими дітками. І пляж сам піщаний. До речі, там, де стоять рибаки, туди не можна заходити. І періодично тут на пляжі буває поліція, вони контролюють, можуть оштрафувати. Я поліцію бачу практично кожен день. Ну, вони ходять, дивляться, порядок контролюють. Ну, а як же ж? Ну, досить організовано. Зона досить організована для відпочинку. Рибки плавають, не бояться на мілину запливати. От вдалині на пагорбах, да, оце є місто Анкона, де я проживаю зараз. І часто записую відео з міста Анкона. Зараз ще такий в димці це місто. Проходить потяг, це швидкісний потяг. Він навіть не зупиняється, проходить далі. З червоною лінією це швидкісні потяги. Зараз в Італії практично потяги не курсують <clears throat> ночі, тому що є багато таких швидкісних потягів і можна дістатися з одного кінця Італії в інший на протязі дня.
Як правило, ЖД вокзали ночі закриваються. Дивіться, як багато рибок на мілині. Море, Адріатичне море. Треба сьогодні скупатися. Я чогось так розлінилася. Я раніше от була молодша. Коли я приїжджала до моря, то це обов'язково. Мені треба було скупатися. Обов'язково. Я не могла уявити, як бути біля моря і не скупатися. Але зараз 55 років, я вже так облінилася. Оце ходжу отак по морю. Взад-перед. Мені подобається гуляти. Намочу ноги і гуляю. А щось мені плавати зовсім не хочеться. Боже, як люди міняються в гіршу сторону з віком. Не повторюйте моїх помилок. Рибки, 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 рибки. Друзі, я надіюся, це відео не скучне для вас. Це таке більше релакс-відео. Мені подобається слухати шум моря, дивитися на саме море. Коли в мене стрес, то дійсно от природа мене спасає від цього стресу. Я пам'ятаю, колись це ще було десь, певно, ну, напевно, саме менше 8 років назад. Я була в іншому містечку в Ріміні, і знайома, ми з нею шукали роботу. В неї тим більше була проблема, треба було поновити от permesso di soggiorno, дозвіл на проживання. І роботи немає, і ризик загубити це permesso. Теж вона переживала, я без роботи, знайомих не так багато, ходили по цих агенціях, агенції не дуже допомагають. І вона каже: ти знаєш, мені моя знайома сказала, що треба от йти до моря і викричатися, щоб в море забрали цей негатив. І ми якось зібралися, <laughs> пішли ввечері, ще тоді так на людей було практично нікого, і вже так смеркалося, ще була така вітряна погода, хвилі. І ми так кричали на це море, так викрикувались, так випльоскували свій цей негатив. От, але потім, слава Богу, ця жіночка знайшла роботу, я їй допомогла знайти роботу, так підвернулася. І в неї все склалося, вона поновила документи. От.
Вона більш-менш непогано тоді влаштувалася. Спочатку було важко, ну а потім нормалізувалося більш-менш. Дуже багато риб тут на мілині. Бачите, кружляють. Я вчора вичитала в інтернеті, що означає ці, чому трапляються ці приливи і відливи. І інтернет мені видав, що це гравітаційні коливання, взаємодія Землі з Сонцем і місяцем. Я бачила океан, я бачила, який це ж океан, Атлантичний океан, да? Атлантичний океан. І оці відливи і приливи в океані, вони мене так шокували, як швидко прибуває вода. От бачила на свої очі. Це щось було неймовірно. Подивіться, як живе оцей молюск. Бачите? Це живий організм. Він рухається, він дихає. Я вчора прийшла до моря в 7 годин ранку. І десь 9 годин ранку, вже було 9 годин ранку, приходять жіночки. Ну і там і був з ними такий хлопчик-підліток, видно, сім'я. Скільки їх було? Спочатку їх троє, і потім ще підійшла знайома. А тут, бачите, вдалині от два дерева. Під одним деревом я, і під одним деревом там нікого не було, але люди поставили свої речі, розкрили парасольку неподалік дерева, да? І приходять ці жіночки, починають возмущатися. Вони прийшли в 9 годин, да? І вони починають возмущатися, що все зайнято, все зайнято, все зайнято. І якось я була недалеко, вони нічого в мою сторону не казали так при мені.
От, а інше дерево, там стояла парасолька, не де, бачиш, лишили сумку, ще поставили неподалік парасольку, і самих немає, і немає. Боже, возмущаться. Ну, прийдіть, думаю, в 7 годин ранку, займіть місце під одним чи під другим деревом. Мені треба прийти в 9 годин, коли все зайнято, і потім возмущатися, ніби їхнє місце то зайняли, ніби це їхнє дерево. Ну, вони прийшли без парасолі, але потім якраз там, де була парасолька під деревом, то сім'я, чоловік і жінка, вони приїхали сюди збирати оці молюски. Вони збирали молюски десь, може, годинку-дві, а потім, я дивлюся, вони так професійно збирали. Видно, не перший раз. І через 2 години вони зібрали свої речі і поїхали. І уступили місце цим жіночкам. Але цікаві люди. Я показувала тиждень назад, тут сім'я і ночувала. Чоловік, жінка і син. Син дорослий, десь сину теж було за 20 років. То вони ночували, ну, саме менше я бачила їх 2 ночі. Але, слава Богу, тоді була гарна погода. І вони такі організовані. Дивлюся, що вони мали з собою дві парасолі великі. Крім того, не на саму землю вони не стелили оцю постіль, постелили там на такі от, скажіть мені, із цього, ну, типа під дерево, отакі ж, як сказати правильно, дерев'яні, навіть не доски, якась, ну, така, на дерево вони постелили постіль. Рачок, певно, мертвий. Мертвий, напевно. Крутиться, не рухається. Так що на дерево вони, потім у них були з собою ковдри, дивлюся, організовано. І от <clears throat> на протязі дня я бачила, що от вони могли десь піти гуляти, але так чисто залишають, все поскладено по сумках. От, організовано. Напевно, люди так мандрують, Бог його знає, звідки вони приїхали.
Чи італійці, чи з-за кордону. Тут я часто бачу люди із Германії з німецькими номерами. Оці кампери називаються, скажіть мені, оцей будинок на колесах. В Італії це називається кампер. Скажіть мені, як він називається, я не пам'ятаю. І часто бачу, що ці кампери подорожують по Італії. Отак вони і десь зупиняються в кемпінгу. От, ночують, далі ночують і далі подорожують Італією. Ну, дивлюся, це багато із цих камперів, цих машин, таких будинків на колесах, якщо грубо можна сказати, з німецькими номерами. Дивіться, як відступило море. Отут саме менше, ну саме менше, ну певно метрів 50. Оміліло море, саме менше. Подивіться. Прибуде море десь, починає прибувати, ну, десь під обід. В обід уже буде таке море прибуде, буде прилив. Бачите, молюски. Закрита. Не знаю, чи жива, чи мертва. Іноді от я прогулювалася, і іноді бачиш, як ці молюски, як ці ракушки розкриваються, і ти бачиш живий оцей організм. Да? Ти такий розового кольору, оцей живий організм, живий молюск, такий хоботочок. Іноді доводиться бачити і такі явища. От на яку глибину зарився оцей же ж молюск. Подивіться. Живий, є якийсь рух, от дихає. Бачите, але досить глибоко зарився. Це, напевно, на десятки сантиметрів, можливо, я помиляюся. Бачите, є рух якийсь. Він дихає, можливо, і рухається. Бачите, жіночки от вже збирають ці молюски. Бачите? Жіночка з торбою в руках тримає спеціально, щоб збирати морепродукти.
Мілина, мілина. Рибки плавають. Бачите, як все організовано, от є оці спасательні пункти. Десь після 9 ранку, коли будуть люди, у нас почне працювати цей спасательний пункт, рятувальний пункт, вибачте, мій суржик. Практично через якихось сотню метрів є отакі спасательні пункти, рятувальні пункти. Так що все під контролем. Вчора було після обіду досить багато людей, хоч в будній день. Коли жара, то краще бути біля моря. Подивіться, залишилися тільки такі мокрі калюжі. Море живе своїм життям. Бачите? Оцей же ж пункт, рятувальний пункт. Я його пам'ятаю у воді. А він зараз вже практично в болоті, якщо можна сказати так. О, от дивіться фонтанчики. Оці ж фруті ді маре, да? От вони тут живуть, бачите? Вони так дихають і виплескують воду. От, подивіться. Дихають. Живі. Бачите, фонтанчики, які виплескують морепродукти.
А це равлики морські. От бачите? Вони, напевно, недавно родилися. Такі зеленого кольору морські равлики. Невеличкі вони. Жителі моря. Бачите, як багато морепродуктів тут. Друзі, я надіюся, це відео було для вас цікаве. Ну, це так більш релакс. Більш релакс. Трішки моря вам стрічку, Адріатичного моря. І розповіді. Якщо вам сподобалось це відео, не будьте байдужі, підтримуйте розвиток мого YouTube каналу. Ставте подобайки, пишіть коментарі. Я кілька місяців записую відео і от я ще сумніваюся, чи варто мені продовжувати записувати, тому що підписки є. Там підписки вже більше 700 чоловік підписалося на мій YouTube канал. Я вдячна всім, хто підписаний. Але не так багато переглядів. На жаль, YouTube канал такі невеличкі YouTube канали не просуває. Не так просто. І не так багато в мене переглядів. І я задумуюся, чи мені варто продовжувати. Хочу показати ще одного рачка. Він ніби живий, він ніби рухається. Він рухається! Вау, мацюпенький! Такий малесенький, йому кілька, 2, певно, сантиметри, не більше. Він рухається і швидко. Подивіться, живий. Живий. Тут багато рачків. О, сховався, сховався. Він побачив, що його знімають. І він сховався. Його не видно вже. Де він зараз появиться? Побачу. Немає. Не видно його. Сховався десь в пісок. Не бачу. Десь він занурився в... А, винирнув, винирнув, винирнув з піску і побіг далі. Подивіться, такий маленький, а такий шустрий.
Тікає, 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 тікає. Зараз, напевно, він знов зануриться. Дуже швидко рухається, таке мацюпеньке створіння і такий швидкий. Ой, ще другий є. Тут їх не один і такий самий маленький. Дивіться, яке чудо. Один сховався, занурився в пісок. І досить швидко вони раз і занурюються. Так якось одна миттєвість і в піску занурюється. Добре, друзі. Всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. Місто Фальконара, Італія. Всім добра.